Молитва на Страсний четвер, опублікована в молитовнику тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Боже мій, яка велика Твоя любов до людей! Ти полюбив нас аж до смерті. Ти так багато страждав через нас і за нас на землі, але коли прийшла година відійти до слави Отця Твого, Ти захотів залишитися серед нас, і під таємничим образом хліба Ти дав нам Твоє пресвяте тіло і кров, щоб вона тугу нашу і спрагу втамувала. О мій найдорожчий Ісусе, з вдячністю схиляю коліна перед Тобою і, поклоняючись Твоїй доброті, благаю Тебе. Сподоби моє серце прийняти цей ангельський хліб. Допоможи мені заслужити щастя участі в цій святій вечері, на яку Ти покликав своїх учнів, і навчи мене наслідувати цю любов і смирення, яких Ти дав нам такий великий приклад. Ісусе, до ніг апостолів схилившись, захисти душу мою від усякої пихи і гордості, придуши в мені будь-яке бажання шукати собі першість серед людей. Нехай пам'ять про Твоє приниження зітре в моєму серці хибне уявлення про мою вищість над іншими, і нехай заохотить мене служити не лише моїм батькам, яким я маю служити любов'ю та повагою, але й кожному, хто потребує мого служіння. Не дозволь мені, Ісусе, відійти від бідних і знехтувати тими, чиї ноги Ти обмив сьогодні в особі своїх учнів. Але дозволь мені стати перед людьми з таким лагідним і смиренним серцем, щоб ніхто не вагався постукати до нього. І всі прибігали до нього з довірою, і я сам, сама, щоб я не боявся ніякого приниження, коли в ім'я Твоє вимагатиметься цього від мене. О Господи, згадай мене так, як Ти думав про своїх учнів, коли Ти навчав їх на цій вечері, як їм жити між людьми на світі після Твого відходу від них. Влий також відвагу в моє серце в тяжких життєвих обставинах і в подоланні всіх злих спонукань і пороків, які виявляються в мені. Дай мені терпеливість терпіти зі спокоєм і миром усе, що Ти дозволиш мені або моїм близьким витерпіти. Зміцни в мені безмежну довіру до Твого батьківського захисту. Дозволь мені прагнути Твого пресвятого тіла і крові протягом усього мого життя і не відмов мені в цьому хлібі життя в мою останню годину, щоб живлений ним я міг насолоджуватися виконанням Твоїх обітниць, мій Ісусе.